Пані Анастасія, ви захищаєте Україну, починаючи з 2014 року. Розкажіть про свій військовий досвід і про те, що мотивувало вас тоді, на початку російської війни, в 2014 році, і те, що мотивує зараз.
Вітаю. Якось, коли почалася повномасштабна війна, для мене не було там питання, чи йти, чи не йти. Я чітко розуміла, що потрібно то робити, тому що гостро вже було поставлене питання ще з 2014 року, але так як я займалася активно спортом, ось, не могла, як то кажуть, відлучитися і піти. Та, в принципі, мене, певно, ніхто би не відпустив тоді, тому що на той момент ще не вистачало, як то кажуть, клепки в голові, щоб доцільно цим займатися. Але коли почалася вже повномасштабна, не було якогось вау-ефекту, тому що було розуміння, що воно буде, що воно прийде. Ось, і вже зараніше, до 24 числа, ми вже почали з хлопцями, з групою нашою на Чернігівщині, почали вже якось тренуватися, збиратися, думати про евакуацію своїх рідних на більш безпечні території. Але виявилося, що, наприклад, моя сім'я була повністю в окупації на той момент. І для мене було дуже, дуже тяжко, тому що воювати саме на околицях Чернігівщини і думати, як там твої близькі знаходяться в окупації, що з ними роблять, ну, це дуже тяжко. Бойового досвіду у мене не було, і на питання, типу, а що ти будеш робити, та все, що можна, буду робити. Ось, з моменту того, як я тільки 25 числа вже почалась у нас активна фаза на оборони, просто дивилася на старших побратимів, що вони роблять, чітко слухала накази, які вони роблять, і максимально старалася долучатися до всього, що можна було зробити по цій обороні. Робили все, і в посадки ходили, і прямі контакти були. На даний момент по шляху з того, що було на початку і зараз, ну, це вже, ну, я говорю за себе, це вже дві різні людини, тому що той досвід, який був у мене тоді і зараз, він різний. Але я не скажу, що якийсь він недоцільний був на початку. Робили все, що могли і як могли. Але наразі, коли мені там питають, от ти дівчина, ти можеш там піти з армії, але ні. Ну, піти з армії, ти вже коли в цю, як кажуть, систему потрапив, ти вже не можеш вийти з неї. Тому що хто був на війні, хто знає, що таке штурми, хто знає, що таке окопна війна, він уже ніколи не буде таким, як, ну, звичайні цивільні. Це як от дитину випустити в великий торговий центр, і вона просто буде розгублено дивитися по сторонам, що робити. І найбільший, ну, взагалі найбільший страх – це коли все закінчиться, от, як соціалізуватися. Ну, оце найбільше. Але розум є, голова на плечах є, я думаю, що все окей. Головне, працюємо над тим, щоб скоріше пришвидшити нашу перемогу і максимально долучатися, тому що ті, хто пішов в перші дні, фізично нас уже дуже мало вмотивованих, і просто треба це поставити в, як кажуть, нагальне питання саме ротації, тому що дуже велика втома. З самого першого дня повномасштабки і дотепер у нас таких ротацій, щоб ми прийшли там, відпочили там, ну, більше місяця, там 2-3 місяці, там півроку, цього нема. І, ну, це дуже тяжко постійно знаходитись там.
Дякую вам, пані Анастасія.
Дякую.